Любі мої, всім привіт! Вітаю в себе на каналі Йога Українською з Аліною Вовк. І я хочу щиро подякувати за те, що ви зі мною, за те, що підтримуєте мій канал. Досить складно в такі темні часи, в прямому сенсі цього слова, працювати, але це наші реалії, до яких ми адаптуємося, і тому я постійно створюю контент коротенький, щоб не забирати вашого багато часу, вашого цінного часу, але при цьому, щоб ви могли собі додавати хоч якоїсь користі в день, тому що через цей стрес постійний, хронічний недосип, в тому числі наше тіло постійно затиснене, готове кудись бігти, ми не розслаблені, і от почуття такої важкості, я й про себе говорю, воно присутнє постійно. Тож сьогодні руханка буде досить невеликою, навіть килимок не буде потрібно. Ви можете не переодягатись у форму, от прокинулися, встали з ліжка і включили це відео і потренувались. Ця руханка – це навіть не повноцінна практика, але хочу, щоб вона у вас була зранку, це трішки зніме вашу скутість, можливо, навіть підніме настрій, але ми пам'ятаємо, що все всередині нас і в нашій голові, але тим не менш, з турботою до свого тіла вже якийсь відсоток дасть цьому покращенню якості життя, наскільки це можливо. Ми починаємо розминку стоячи, працюють зараз пальці ніг та пальці рук, а руки вздовж корпуса, долоні в нас розкриті, і ми пальцями ніг збираємо ніби до себе, да, їх згинаємо, і пальці рук теж згинаємо в кулаки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Долоні взяли в кулаки і піднімаємось на півпальчики. Один, на пальчики на себе, тільки пальчики. Два, пальчики на себе. Три, пальчики на себе. Чотири і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Пальчики на себе. Залишили ступню, всі десять пальців на підлозі, кисті рук малюють кола внизу на підлозі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім в іншу сторону, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Руки на пояс. І зараз працюємо ступнями. Від себе розкрили, п'яточки розкрили, носочки, п'яточки. Зібрали. Раз, два, три, чотири. І ще два, три, чотири. Назад. Два, три, чотири. Ще два підходи. Три, чотири, один, два, три, чотири. І ще два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Розкрили ступні по першому положенні і працюємо плесна, пальці, плесна, пальці, плесна, інша нога, пальці, плесна, пальці, права, пальці. Обережно плесна, поставили. Обережно плесна, обережно пальці, плесна, ще два підходи. Права, два, три, чотири. Ліва, два, три. Завершимо. Права, два, три, чотири, ліва. Раз, два, три, чотири. Поставили, робимо невеличкі присіди вниз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Розкрили перше положення, коліна в сторону. Один, мізинчики натискаємо, два, три, чотири, п'яточки не піднімаємо, п'ять, шість, сім, вісім. Поставили, тепер чередуємо. Присіли прямо, виворотньо, присіли два. І так ми робимо в темпі. Раз, і два, і раз, і два, і один, і два, і один, і два, і. І ще два підходи. Сіли, встали. Один, і два, і. Сіли один. Максимально низько, щоб відчулося ахіле по задній частині від п'ятки. Сидимо два. Дихаємо. Увага, вдихання три. Відчуваєте, як гріються ноги. Чотири. Піднялись вдих. Видих, стали виворотню. Присіли, мізинчики натискаєте, п'яточки на підлозі. Один. Лобкову кісточку підкрутили до себе. Живіт підтягнувся, два плечі від вух. Три. Не завалюємося, мізинчики натискаємо. Чотири. Піднялись. Тепер п'ятки від себе, носочки, п'ятки. Порухаємо тазом по точкам. Вправо, вперед, вліво, назад. Вправо, вперед, вліво, назад. Трішки швидше. Один, Два. Вліво, назад, вправо, вперед, вліво, назад. Тепер в зворотньому напрямку вліво, вперед, вправо, назад. Дуже м'яко. Раз. Ви ж тільки прокинулись. І назад. Вліво, вперед, вправо, назад. І ще вліво, вперед, вправо, назад. Піднялись, ноги поставили, опустили руки вздовж корпуса. І ми м'яко зараз будемо з вами пробуджуватись. І ми невеличкі такі рухи ступнями, корпусом, розслабленими руками. Дихаємо і розслабляємось. Очі можете прикрити. Якщо вас буде сильно хитати, відкрийте очі, просто контролюйте. Слідкуйте за станом. Саме головне – це дихати. Супер. Шість, сім, вісім. З цього положення руки вгору, вдих. За голову взяли замок, за потилицю, видих, опустились, округлилися лікті, опустилися під власною вагою. Вдих, за потилицю, ніби штовхаєте її вгору, витягуєтесь без прогину в попереку. Пальчиками ніг ніби хочете вистрибнути вгору. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще один вдих. І видих. На вдих руки вгору. І з видихом руки в літеру Т залишилися на прямих ногах. Лікті до себе, руки в кулаки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В іншу сторону. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Руки залишили долоні до підлоги. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. З цього положення ноги поставили трішки ширше, таз зафіксували, ногами ніби розриваєте килимок в сторону, таз не рухається зараз на вдих. Ми крутимось вправо, на видих вліво. Таз ніби навпаки в протилежну сторону скручується. Вдих і видих. Вдих, тут уважно дихання. Видих, вдих, видих, вдих і видих. На вдих ноги підставили, руки вгору.
На видих опустили. Зараз робимо невеличкі підйоми на півпальчики, більше навіть удари такі п'яточками об підлогу, дуже м'які, тобто не в прямому сенсі. Такі ніби забиваємо цвях, але дуже легко. І руки зараз не контролюємо, вони мають зараз у нас хаотично, так от легко труситися. Робимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Пупок підібраний, щоб поперек не било. п'ять, шість, сім, вісім. І ще два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Руки вгору. З видихом права вниз, ліва вгору. Погляд вниз. Вдих за правою рукою вгору. Видих ліва вниз, права вгору і за лівою дивимось. Вдих. І видих, ніби потягуєтеся зранку, а можете навіть позіхнути. Вдих. І видих. Вдих. І видих. І ще один вдих. І видих. На вдих взяли м'яч в руки. На видих округляєте спину. Продовжуєте тримати м'яч. Вдих вгору. Дивіться, я не прогинаюсь, я витягуюсь. Видих вниз. Вдих. Видих. І ще один вдих. Ноги сильні. І видих вниз. На вдих руки вгору. Опускаємо вниз. Ноги тепер широко. Трішки ширше тазу, буквально на сантиметр. Тримаємо в руках великий м'яч вгору. І з видихом цей м'яч опускаємо вниз, нахиляємося, коліна підзігнуті, залишились тут. І от тепер ми тазом вправо, вліво, вправо, голова шия розслаблена вліво. Раз, два, раз, два, один, два, один, два, і ще один, два, один, два. З цього положення руки поставили вище колін, вдих, пряма спина, плечі від вух, шия витягується за потилицю, тому підборіддя до горла, вдих. Видих, зняли напругу, вперлася руками вище колін, спину, спини зняли напругу. Кішка, корова, вдих і видих. Можна підзігнути коліна, тобто вдих і видих. Вдих і видих. І ще один вдих і видих. На вдих прямо стали, випрямили ноги. Кому ще важко, підзгинаємо. Залишившись в цьому положенні, працюємо руками. Вдих, долоні до підлоги. Видих, долоні проводимо до стелі. Поїхали. Один. І два.
І три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. З цього положення піднімаємося руки вгору. Ноги з'єднали, руки опустили, взяли в замок і від себе на вдих руки відвели. На видих плечі розслабили підборіддя до горла. І ще один вдих. Видих. І ще один вдих. І видих. Руки м'яко опустили, взяли себе за лікті. Працюємо зараз шиєю та головою. Вдих вправо, видих вліво. Лопатки з'єднані. Вдих і видих. Вдих. Дуже обережно видих. Не робіть глибокі повороти. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще один вдих. І видих. І зараз ми станемо широко, ширше, ніж таз. Руки вгору, наскільки дозволяє вам ваше тіло. Руки в сторону. І з видихом опускаємося вниз. На вдих ліва рука до правої ноги, подивились в стелю. На видих поміняли. Таз намагайтесь не рухати. Вдих, ноги сильні, таз зафіксований. Видих, тільки нижній грудний відділ скручується. Вдих, видих. І ще вдих. І видих. На вдих розкрили. На видих підняли руки, не поміняли. П'яточки до себе штовхнули і сіли в позу богині. Взяли в руки м'ячик, залишились тут, зробимо невеличкі амплітудні рухи. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На вісім руки опустили. Трішки себе підволікаємо, сидимо в позі богині. Один, два, один, два, один, два, один, два. Ліва, права, права, ліва, права, ліва, ліва, права, ліва, права, права, ліва, права, ліва, ліва, права. Руки вгору, вдих. І з видихом знову ступні зібрали.
І на цьому все. Коротенька практика, як і обіцяла. В кого, можливо, є бажання ще потягнутися, ви можете нахилитися вниз, залишитися в нахилі, блок між, поставити між ногами, щоб краще включити передню частину, так і внутрішня теж, відповідно, буде працювати, щоб задню розслабити і сіднички. І можете ще потягнутися на десять дихань. Якщо відчуваєте, що все, часу немає, потрібно бігти, енергії трішки з'явилося, ви вже можете, в принципі, на цьому теж завершувати. Руханка невеличка, якраз для блекаутів. Навіть можна, коли немає світла, вімкнути, не так швидко розрядиться телефон. Я дуже дякую за те, що ви зі мною. Пишіть, які вам руханки цікаві, швидкі, тобто, що, які є проблемні у вас місця, я буду туди намагатися занурюватися і готувати для вас якісь практики. А на цьому моя руханка завершена. Підписуйтеся на мої телеграм-канал, інстаграм та тікток. Я буду дуже рада новим знайомствам. Пишіть коментарі. Це дуже підтримує і розповсюджує мій канал. Я дуже надіюся, що трішки умови стануть кращими. Ну і, звичайно, якщо є бажання і можливість, звичайно, і ресурси підтримати мій канал, я буду вам дуже щиро вдячна. Бажаю вдалого дня і до зустрічі!